Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, жеребкування наших клубів у Лізі конференцій та Лізі Європи, скільки заробили наші клуби у Єврокубках та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у середу дев'ятого листопада у чемпіонаті Англії, а саме Кубку Англійської ліги, на досить ранній стадії зіграють Манчестер Сіті проти Челсі. І обидва клуби зараз знаходяться в різних становищах, тому що Сіті бореться за чемпіонство, а Челсі все далі і далі поза топ чотири. Також додам, що у містян на один день більше відпочинку, що також відіграє важливу роль. А тому підопічним Грема Поттера буде складно, щоб перейти далі, але нагадаю, що Паріматч є офіційним партнером футбольного клубу Челсі. Ну а зарядити на цей або інші матчі ви можете разом з бонусом дві з половиною тисячі гривень від Паріматч. Ну і головне, пам'ятай, вболівай серцем, грай головою.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Почнемо сьогодні з матчів чемпіонату України, де в цілому усі матчі завершилися досить передбачувано, тому що якщо подивитися на турнірне становище цих команд, подивитися на те, як там букмекери давали коефіцієнти, то перемагали фаворити. Але все одно тур був цікавий, по якому можна багато що сказати і зробити невеличких підсумків. Наприклад, це Ворскла, яка знову перемагає другий матч поспіль, до того ж в них ще була нічия з Динамо, і можна сказати, що Ворскла та Скрипник потроху повертаються у тонус, тому що по бумазі ця команда повинна бути у топ п'ять, якщо подивитися і на їхній склад, і на тренерський штаб. Ну і, до речі, тут можна провести паралель між Зорею Скрипника та Ворсклою Скрипника, що і Зоря, і Ворскла на початку сезонів, коли тренував Скрипник, вони провалювали старт сезону, ну а зараз команда потрохи набирає хід і набирає бали і, напевно, повернеться у боротьбу за топ п'ять. Ще однією очевидною перемогою в цьому турі є перемога Вереса над Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому що після того, як харків'ян покинув головний тренер Валерій Кривенцов, то в них гра взагалі ще гірше стала, тому що ми ж розуміємо, що харків'яни не мають дуже якісного кадрового потенціалу у гравцях. І Кривенцов зміг зробити з мінімальних можливостей дуже непогану команду. Ну а молоді тренери Голодюк та Едмар поки що не справляються. Також відзначу повернення Олександрії на свій рідний стадіон, тому що до цього їм не дозволяли грати на своєму рідному стадіоні. Вони грали або в Києві, або у Львові. Ну а зараз вони повернулися додому і перемогли з розгромним рахунком чотири один у Ковалівського Колосу.
Також передбачувана перемога була Шахтаря над Інгульцем з рахунком три нуль, але варто відмітити, що в цьому матчі гірники зробили велику ротацію, змінивши п'ять гравців у порівнянні у матчі у Єврокубках. І, звичайно, Інгулець – це не та команда, по якій можна робити якісь висновки, але все одно у Шахтаря є заміни, і граючи з такими командами, з аутсайдерами, вони можуть собі дозволити випустити гравців, які мало грають, або, або які взагалі не грають, наприклад, Криськів, Очеретько, і, як бачимо, Криськів зробив своє право і забив гол. Також нічого дивного не було у матчі Рух-Кривбас, де львів'яни перемогли з рахунком два один. Кривбас продовжує жахливо грати. На мою думку, вони могли програти і з більшим рахунком, ніж мінімальний два один, тому що так помилятися у захисті, ну, так не помиляються навіть у першій лізі. А ось, незважаючи на передбачувану перемогу Луганської «Зорі» над «Металістом» з рахунком три два, матч вийшов досить цікавим та напруженим, і де була інтрига протягом усього матчу, тому що «Металіст» перемагав до вісімдесят восьмої хвилини, але «Зоря» зробила неймовірний камбек і забили два м'ячі на останніх п'яти хвилинах. Хоча, якщо чесно, то «Зорі» у цьому матчі дуже не пощастило, тому що вони мали багато моментів, щоб забити ще першими, потім подвоїти рахунок, але вони не забивали. То воротар врятував «Металіст», то поперечка, а ось харків'яни навпаки, майже не маючи моментів, зуміли забити два м'ячі. І чому я кажу, що «Металіст» майже не мав моментів, тому що перший гол це подарували захисники «Зорі», а потім порушили у штрафному майданчику. Ну а другий м'яч це просто майстерність Сергія Панасенка. Але поганий захист не тільки у «Зорі» і у «Металіста», ну а тому «Зоря» зуміла забити два м'ячі на останніх хвилинах і вирвати перемогу. Також хотів би відзначити перемогу Дніпра один, незважаючи на те, що вона знову ж таки передбачувана, але треба враховувати те, що дніпряни вже який матч поспіль грають з маленькою ротацією, тому що багато гравців зараз знаходяться у лазареті, а тому вони грають майже одним і тим самим складом і не проводячи ніяких замін. Але це не завадило підопічним Олександра Кучера зробити чергові три бали і продовжити очолювати турнірну таблицю. Ну і в останньому матчі київське «Динамо» впевнено перемогло одеський «Чорноморець». В цьому немає ніякої сенсації, навіть якщо хтось хоче пожартувати, тому що одесити зараз дуже погано грають, а тому знаходяться е, на останньому місці. А тому можна переходити до турнірної таблиці, де майже зіграно по десять матчів у кожній команді, лише Верес зіграв одинадцять, тому що вони не пропускали тури. Що стосується першого місця перед зимовою перервою, то, думаю, все вирішиться у очному протистоянні, коли у чотирнадцятому турі зіграють Дніпро один проти Шахтаря. Також чітко видно, хто є претендентом на топ п'ять у цьому сезоні, це Зоря та Ворскла. І я думаю, що, скоріш за все, Динамо назбирає своїх очок і також буде у топ п'ять.
Однак жарти жартами, але Динамо і справді буде боротися з Зорею та Олександрією за бронзу чемпіонату, тому що, ну, якщо подивитися на втрачені очки, то все одно Динамо відстає від Олександрії на чотири бали. Ну а Зоря та Олександрія зараз постійно набирають очки з тими командами, з якими це можливо. Тобто, граючи з, з аутсайдерами, вони набирають постійно максимум очок і не втрачають. Але також відзначу, що через три дні відбудеться дуже важливий матч для київського «Динамо», тому що вони будуть грати проти Олександрії. І, на мою думку, якщо вони не виграють у цьому поєдинку, то у майбутньому це ще більше загрожує їм навіть не посісти е, на третьому місці. Ну і окрім цього центрального матчу, також відзначу ще один цікавий матч. Металлист проти Металлиста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Багато хто чекав на цей матч, нарешті він відбудеться. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього матчу, за кого ви будете вболівати, та напишіть, який рахунок буде у цьому матчі. Ну і переходимо до найцікавішого, а саме жеребкування Єврокубків, де наші клуби «Шахтар» та «Дніпро один» дізналися своїх суперників. І це жеребкування вийшло дуже цікавим і навіть смішним, тому що ми отримали знову ж таких самих суперників. Шахтар отримав французький Рен, з яким Динамо грала у групі Лізі Європи. Ну а Дніпро один отримав АЕК Ларнаку, з яким вони грали у плей-офф раунді до Ліги Європи, де вони програли їм та відправились до Ліги конференцій. Ну і також АЕК грав проти Динамо у Лізі Європи. Почну з донецького Шахтаря, який, як на мене, отримав, можливо, не найкращий варіант, але точно добрий варіант, з яким можна грати і цей Рен можна проходити. Тому що навіть це кризове Динамо, яке грало проти Рену, показало, що вони були дуже близькі до того, щоб хоча б зіграти у нічю, і якщо б не Попов на останніх хвилинах не пропустився жахливої помилки, то в одному з матчів вони точно зіграли по нічию. І, звичайно, у донецького Шахтаря є головний козир, це Михайло Мудрик, і якщо він не перейде до європейського клубу цієї зими, то я думаю, що у них є всі шанси, щоб пройти цей Рен, а можливо пройти ще одну команду. Хоча, якщо згадати, коли Шахтар покинули основні гравці, тоді усі казали, що Шахтар провалиться у Лізі чемпіонів, їм там не потрібно грати та й таке інше. Але, як бачимо, вони показали гарний футбол і дали результат. Так само і тут, можливо, Мудрик покине клуб, а вони все одно покажуть результат. Що стосується Дніпра один, то це вже буде третій матч проти АЕКу у цьому сезоні і другий для Дніпра один. Але з першого їхнього матчу минуло вже багато часу, і Дніпро один, звичайно, змінився. Він став більш організованим, дисциплінованим, тобто гра Кучера стала ще більше видна. Хоча, якщо згадати перший матч АЕКа та Дніпра один, то дніпряни тоді показали, що вони можуть забивати цієї команді, і вони багато не забили у другому матчі і повинні були навіть перемагати.
А тому, як і у випадку з Шахтарем, я думаю, що якщо Дніпро один не відпустить Довбика, там Піхальонка, ще якихось основних гравців, то у них будуть усі шанси, щоб пройти цей кіпрський клуб і далі грати у Єврокубках. Ну і також можна трошки поговорити про рейтинг асоціації УЄФА, бо ми нарешті бачимо, з ким будуть грати наші конкуренти у Єврокубках. Наприклад, на сімнадцятій сходинці знаходиться Данія, позаду нас, їх представляє лише Мідтьюлланд, і вони будуть грати проти португальського Спортінгу. І що цікаво, обидві команди вийшли з дуже цікавих груп, тому що до останнього туру невідомо було, хто посяде останнє та перше місце і у групі Спортінга, де були Тоттенгем, Марсель, Айнтрахт та Спортінг. А Мідтьюлланд був у групі, де усі набрали по вісім балів, це вони грали з Лаціо, зі Штурмом та Феєнордом. Що стосується команд країн, які знаходяться вище нас, то, наприклад, у Швейцарії Базель буде грати проти Трабзонспора, у Норвегії Буде-Глімт буде грати проти Леху, ну а сербський Партизан зіграє з Шерифом. Але все залежить тільки від нас, тому що, наприклад, є Чехія, яка вже не має команд у Єврокубках, а тому нам потрібно, наприклад, щоб одна команда потрапила до однієї восьмої фіналу. Стало відомо, скільки наші клуби заробили у Єврокубках цього сезону. Шахтар у поточному сезоні зумів заробити за участь у Лізі чемпіонів сорок два мільйони євро, повідомляє Swiss Ramble. п'ятнадцять і шість мільйонів гірники отримали за участь у груповому раунді, а ще двадцять мільйонів приніс клубний коефіцієнт команди у Єврокубках за останні десять років. Окрім цього, гірники заробили п'ять і дев'ять мільйонів євро за свої результати у груповому раунді, тобто за перемогу і три нічиї. Також гірники отримали мізерну винагороду за розподіл телеправ на території України – лише п'ятсот тисяч євро. А ось «Динамо» у Єврокубках, граючи у двох турнірах, заробила дванадцять і шість мільйонів євро. Перша частина доходів принесла часть у кваліфікації Ліги чемпіонів, де кияни дійшли до плей-офф кваліфікації, за що змогли отримати п'ять мільйонів євро. Друга частина за участь у Лізі Європи, там «Динамо» отримало три і шість мільйонів євро за вихід у груповий етап. Ще динамовці отримали майже три і вісім мільйонів євро за рейтинг команди за останні десять років. А ось за виступи у групи вони заробили лише двісті десять тисяч євро за нічию з АЕКом, а ось інші матчі вони, як ви пам'ятаєте, програли. А ось СК Дніпро один за участь у Лізі конференції отримав п'ять і два мільйони євро. два і дев'ять мільйони приніс вихід до групи, один і сім мільйони за перемогу та нічиї, триста двадцять п'ять тисяч євро за друге місце у групі і ще триста тисяч за вихід до плей-офф Ліги конференцій.
Якщо ж ви думаєте, що у найближчий час буде відео без новини про Мудрика, то ви помиляєтесь, бо на цей раз про його перехід у європейські клуби повідомляють відомі журналісти. Наприклад, за інформацією Ніколи Скіри, Арсенал взимку готує трансферну пропозицію для Шахтаря у розмірі п'ятдесят-шістдесят мільйонів євро. Також наголошується, що Мудрик влітку погодив з Арсеналом особисті умови контракту. А ось інший журналіст Мірко Ді Натале також підтверджує цю інформацію. За його словами, каноніри оцінюють головного таланта гірників у шістдесят мільйонів євро. Але також скласти конкуренцію за футболіста може мадридський Реал. Також схожу інформацію розповів і Фабріціо Романо, сказавши, що чекайте дуже багато новин з приводу його трансферу до європейського клубу, ну а перемовини будуть починатися з шістдесяти-шістдесяти п'яти мільйонів євро. І від себе хочу додати, що, як бачите, Мудрик дійсно буде коштувати не менше, ніж шістдесят мільйонів євро. І я думаю, якщо ж він все ж таки перейде до європейського клубу, чи до Арсеналу, чи до Реалу, я думаю, що він перейде влітку. Тобто зараз домовляться, а влітку перейде. Або е, він перейде до європейського клубу, а потім він просто півроку пограє в оренді за Шахтар. Тому що, як я казав у минулих відео, Шахтарю потрібно боротися за чемпіонство, яке дає пряму путівку до Ліги чемпіонів. Ну а Ліга чемпіонів – це сорок мільйонів євро. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!